В синем углу боксер из Турции. Это его первый поединок на профессиональном ринге. Из Стамбула Муслім Кхідрієв. В красном углу боксер из Украины на профессиональном ринге провел один поединок, одержал одну победу. Из Запорожья Дмитрий Зубко!
Ниже пояса не бьем. Окей? Думаем о защите. Желаем успеха. Удачного боя.
Ну, друзі, а ми продовжуємо вечір бокса, і зараз відбувається поєдинок між Дмитром Зубком із Запоріжжя проти дебютанта турецької збірної Мусліма Кхідрієва. Дмитро Зубко, двадцять чотири роки. Він на професійному ринзі дебютував минулому, минулого року і отримав перемогу технічним нокаутом, першу перемогу в своїй професійній кар'єрі саме в Туреччині. Відмінно зараз розпочинає поєдинок Дмитро Зубко. Його першим тренером є Микола Миколайович Власов, а сьогодні він тренується під керівництвом Андрія Олексійовича Сініпупова. От саме так з дальньої дистанції бути уважним. Ми бачимо, наскільки швидкий на контратаках Муслім Кхідрієв. Тренується Дмитро Зубко в залі боксу «Чемпіон». Хороший зараз проходить лівий у виконанні українця. Перший раунд. Відмінна швидкість і реакція у Дмитра.
Першим номером працює українець. Зубко тримає дистанцію. Він за рахунок переваги в зрості і довжині кінцівок весь час змушує відступати Кхідрієва. І ще проходить зараз лівий у виконанні Зубка. У Кхідрієва хороша швидкість, але бачимо, що він, аби не наражатися на ці потужні удари українця, змушений весь час відступати. Це тільки перший раунд. Перший раунд закінчився. Відмінно відпрацював Дмитро Зубко. Хороший початок. Грамотно працює Зубко. Непросте випробування випало на долю дебютанта з Туреччини Мусліма Кхідрієва. І відразу з перших секунд починає йти в наступ. Працювати лівою починає Зубко. Бачимо, що все ж таки удари українця влучають в ціль. Зараз лівий по корпусу. Не опускає праву руку Зубко. Весь час контролює він можливу атаку із боку Кхідрієва. В повітря вилітають ці удари Кхідрієва. А Зубко спокійно, виважено виконує свою роботу. Він підтискає, він іде вперед. І знову лівий прямий влучає.
Відступає зараз Кхідрієв, ще пропускає. Бій відбувається під диктовку українця. Іде вперед Зубко, підтиск... бачимо, що знову працює з лівою. Відступає Кхідрієв, пропускає, як бачимо. Ну і удари у відповідь із боку е, Мусліма е, Кхідрієва влучають в захист. Зубко повністю заволодів ініціативою. Правий по корпусу проходить, ще один удар проходить у виконанні, і правий боковий у виконанні е, Зубка проходить. Пристрілявся українець. І зовсім не солодко доводиться зараз Кхідрієву. Він відходить, він відступає, ну, але стоїть. Хоча удари українця все частіше влучають по тулубу представника Туреччини. Зубко пристрілявся і бачимо вже все частіше зараз ліви, з лівої починає і клінчем рятується Кхідрієв. Ще один раунд можна віддати українцю. Дмитро Зубко перемагає. Перемагає в поєдинку проти дебютанта з Туреччини Мусліма Кхідрієва. Андрій Олексійович Сініпупов зараз дає слушні поради українцю. Не буде продовжувати Кхідрієв поєдинок. Відмовляються від продовження цього поєдинку. Розуміють, що кінцівка може бути. І, я так розумію, технічним нокаутом завершує цей поєдинок Дмитро Зубко.
Дамы и господа, ввиду отказа команды синего угла продолжать бой техническим нокаутом в третьем раунде победу одержал Дмитрий Зубко!
В цьому бою, порадившись із секундантом, Муслім Кхідрієв зрозумів і визнав, що в нього немає шансів проти Дмитра Зубка. Дмитро Зубко перемагає в цьому поєдинку і здобуває другу перемогу в своїй спортивній кар'єрі, професійній кар'єрі.